Оволодіти народними ремеслами вирішила молодь на візках, а тому у рамках програми «Скарби Поділля» в обласному центрі «Гармонія» вирішили провести серію майстер-класів із вишивки, писанкарства, лозоплетіння, малярства та гончарства. Кращі майстри області надаватимуть уроки на волонтерських засадах. Навчитися ж зможуть як вінничани, так і молодь з області, для якої передбачене тимчасове проживання в обласному центрі. Скільки триватиме та хто фінансуватиме новий проект, знають наші кореспонденти.
Мистецтво показати, чим до місця проживання, і вони будуть жити 6 днів.
Автором та ініціатором проекту «Скарби Поділля» є Раїса Панасюк. Саме вона захотіла оволодіти народними ремеслами, а ще вирішила, що непогано було б повчитися цьому і іншим. Її ідею підтримали як в громадській організації «Гармонія», яку вона очолює, так і в Центрі народної творчості. Майстри справи погодились давати уроки безкоштовно.
Майстриня Світлана Городинська, яка в даний момент очолює будинок народної творчості у Могилеві-Подільської, також майстриня, як можна сказати, на всі руки, тому що вона майже всі види народного мистецтва опанувала, і живопис, і малярство, і конструювання традиційного українського одягу, і шкрябанка, і вишивка, одним словом, чого вона тільки не вміє.
«Гармонія» – одна з небагатьох громадських організацій, яка отримала фінансування з обласного бюджету. Скористатись коштами вирішили для залучення молоді на візках із області. Учасники, які приїдуть до Вінниці, матимуть змогу під час навчання проживати в санаторії Коцюбинського, що в районі Старого міста.
Взагалі, цей проект був мрією багатьох ребят, тому що дуже цікаво не тільки доторкнутися душею до мистецтва, а, звичайно, оволодіти технікою, завдяки якій це може стати як діло для душі, так і справа, яка допоможе ребятам мати професію в своїх руках.
Народна майстриня Ганна Данилюк, яка в свої 60 років із задоволенням даватиме уроки вишивання, вирішила ще й подарувати організації свою власну книжку.
До колекції ще мою книжечку. Дуже цікаво тут мої роботи і робота Івана Івановича Грубчука, який теж буде тут малярство вам показувати. Ось його роботи, які дав добро. І це називається «А пам'ятаєш, діду», дуже гарно. І на тім рушничкові так вона і називається, та моя книжечка. Ну, в добрий час, на довгі года. Будьте здорові.
Якщо вдасться оволодіти народним мистецтвом, учасники планують ще й підзаробити. За продані роботи купити художнє начиння і створити в центрі реабілітації творчу майстерню. А на закриття учасники хочуть влаштувати справжні українські вечорниці.